Всім привіт! Мене звуть Ірина, я власниця вінтажної крамниці Cats Vintage, а також колекціонер. І сьогодні у нас дійсно особливий випуск. Ми подивимося з вами вінтажні новорічні прикраси. Наступна ялиночок у нас сьогодні має бути багато. Це ще одна брошка-ялиночка. Теж дуже цікава робота, теж бачимо гарний стовбур такий. Така цікава у цієї ялиночки шубка. Бачите, окантовка така, як справжньої. А тут наче різдвяні гірлянди. Бачимо, що вона повністю різнокольорова. Тут є і фіолетовий, і червоний, і зелений, і блакитний, і навіть кольори фуксії. Вона не має маркувань, але вона гарної якості і досить вінтажна. Єдине, що ми тут бачимо, це ось ця голочка вже трішки має потемніння. Вона важкенька, але на светр чи піджак підійде. Наступна брошка – це дуже колекційна річ. Таких я не зустрічала, у продажі вони є, але їх досить мало, так як цей бренд виробляв не дуже багато прикрас. Це неймовірна вінтажна різдвяна ялинка від Ancer. Не впевнена, як правильно читається цей бренд, але можемо називати його так, я підпишу. Ялинка має емальовані червоні свічки з зеленим полум'ям. Червоний центр на золотій зірці. Бачите, якої незвичної форми ця зірочка. Це дуже унікальна різдвяна брошка. Вона в дуже гарному вінтажному стані. Подивіться, кожна гілочка зроблена окремо, вона найбільш натурально виглядає з всіх цих ялинок представлених. Ми бачимо, що вона в гарному стані. Ось тут вона має один маленький срібний цілунок часу. Багато інформації саме про цей бренд я не знайшла, але знаю, що вони спеціалізувались на вишуканих різдвяних прикрасах, найбільше, а також на звичайних прикрасах також. Має продовгувату довгу голку, досить міцну. І ось тут маркування на стовбурі. А про неї я знайшла, один із колекціонерів тестував її на десятикаратну позолоту, і тест виявився позитивним. Я не тестувала, але бачу, що покриття дуже гарне і що ось ця брошка і ось ця, скоріш за все, позолочені. Така дуже ефектна.
Просто моя, одна з моїх улюблених брошок — це ось така брошка неймовірної роботи бантик з хвойними гілочками і шишками. Ми бачимо, як гарно тут зроблена емаль трьох кольорів, більш світлої, темно-зеленої і білої, наче сніг. І тут декілька кольорів цих шишок. Вона маркована, але маркування дуже важко прочитати, тому я думаю, що це Джеріс. Ну, тут неможливо прочитати, що це, але схожі брошки були у Джеріс. Вона дуже гарної якості, немає ніяких слідів часу. І це сімдесяті-вісімдесяті роки. Чарівна робота, вона має вагу, тому на блузку її не одягнеш, але подивіться, яка вона неймовірна. Ось така брошка різдвяна композиція. Бачимо, що у вазі стоїть свічка з червоною емаллю та білим воском. Має такий дуже палаючий вогник оранжевого відтінку, гарний кристал. Та має таку композицію з ялинкових гілочок та ягодок. Дуже гарної якості. Тут є таке гарне брашування, окантовка такими цяточками прикрашена. В неї немає маркування, але якість цієї брошки просто приголомшлива. Вона дуже схожа на якийсь бренд, але просто що була не маркована. Вона десь приблизно вісімдесяті роки. Наступна брошка. Ось така брошка дзвіночки. Гарно прикрашена зеленими листочками пуансетії, таким червоним емальованим бантиком. Емаль в дуже гарному стані, але на самому металі є деякі срібні відмітинки, що просто тут десь стерлось покриття. Таке буває, але в ціні це вже враховано. Вона досить бюджетна, немає маркувань, і це вісімдесяті роки. Наступна ось така композитна брошка Янгол. Чарівний. В неї такі гарні об'ємні крила, така сукня з сердечками. Вона тримає букет, здається, троянд або, не знаю, як на українській, гвоздіки. Не знаю.
Така в неї гарна зачіска, вона досить мила, це теж вісімдесяті роки, вона виконана з композитного матеріалу, без маркувань. Ось така чудова дівчинка. Наступна різдвяна прикраса – це ось такий різдвяний фонарик. Вона також бюджетна досить, має емальований бантик, емальовану свічку. Але бачите, ось тут от на з'єднанні метал трішки іншого кольору. Вона без маркувань, з гарною голочкою і має дуже бюджетну ціну. Наступна бюджетна прикраса, але вона дуже незвична та колекційна, бо вона унікальна в своєму роді. Це ось така квітка різдвяна від Кора. Це не просто брошка, бачите, це Кора Magic. Це особливі колекції Кора, де вони виробляли дійсно інноваційні прикраси. Так от, це був експеримент на брошку з магнітом. Це може бути як брошкою, так і підвіскою. Це два в одному. Як бачите, тут у магніта вже є сліди часу. А також, що, в принципі, характерно для Кора, є деякі втрати покриття. І це десь шістдесяті-сімдесяті роки, то вона тут найстарша. Наступне це ось такий олень. Він досить часто зустрічається. В нього такі гарні рожки. Тут бувають різні кристали, в даному випадку це біло-червоні, ще бувають зелені, голуб-блакитні. А тут в нього прозоре око. Він не маркований, але це сімдесяті роки. Далі я вам покажу просто неймовірну красу. Навіть не знаю, з якої почати. Вони всі марковані, всі мають історію і неймовірної якості. Ось така неймовірна краса, вінок пуасентії з чарівним бантом. Дуже гарної якості, неймовірної якості, в ідеальному стані, і вона маркована. Вона маркована Danecraft. Бо Danecraft. А ну, дайте фокус налаштуємо.
От якраз тут ми і побачили, що є схід покриття на голці, але зачасту у брошках саме так і трапляється, а сама основа в ідеальному стані. Ця компанія заснована в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Компанія Danecraft бере свій початок від відомого виробника ювелірних прикрас цієї компанії італієць Віктор Праймер, нащадок старовинного роду, який раніше робив прикраси для знатних сімей Італії. Примітно, що майстри компанії Danecraft досі працюють вручну, дозволяючи собі виконувати на машинах тільки кропіткі операції. З моменту заснування компанія спеціалізується на виробництві високоякісних прикрас. Традиційно прикраси Danecraft – це оригінальні гумористичні веселі прикраси, здатні підіймати нам настрій щодня. Зокрема, брошки, сережки у вигляді чарівних кошенят, собачок, вижних квітів, казкових та присадибних сюжетів, а також, звісно, різдвяні та новорічні прикраси. Ось така гарна колекційна малютка. Наступна прикраса просто запалить Різдво у вашому серці. Це просто витвір мистецтва. Деталізований ліхтарик від Вандел з емаллю та кристалами. Це не просто брошка. Вона з секретом, її можна використовувати як кулон. Подивіться. Вона має дуже гарну голочку, довгу, має маркування. Дуже гарне покриття в ідеальному стані. Має прекрасну емаль, яка переливається на с-, на світу. І гарні кристали червоного, білого кольору. Цей зелений колір просто заворожує мене. Якщо ви шукаєте якісні та рідкісні прикраси, ви не знайдете кращого за вироби Вандел. Вандел, ця компанія була заснована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Провіденсі. Це, здається, штат Род-Айленд. Та існує і до сьогодення. Ці прикраси мають колекційну цінність і дуже цінуються в світі.
Це неймовірна дивовижна ялинка, колекційна золотого тону з синьою зірочкою від Jerry's. Відмінний стан, ідеально підійде на подарунок. Компанія Jerry's Creation почалася з Джеральдін Джайлз у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. На піку популярності ця компанія була цілих сорок років. Основним напрямком їх біжутерії, знайомим більшості колекціонерів, були новорічні брошки. Багато з них входять до каталогів біжутерії. Крім того, серед колекціонерів дуже популярні брошки з зображенням тварин, птахів, метеликів та квітів. Компанія припинила свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Біжутерія Jerry's – це рідкість. Їх брошки призначені для тих колекціонерів, які люблять та цінують прикраси з історією. Вона ідеально підійде на подарунок. Бачите, як гарно вона зроблена. Вона в ідеальному стані, маркована, дуже гарне покриття, позолочена. Скоріш за все, у цьому сплаві використовувалося золото. Бачимо дуже незвичні гарні емальовані кульки на цій ялинці. Вони прекрасно сяють на... Ну, я хотіла сказати, <laughs> вони прекрасно сяють на сонці, але зараз сонця немає, то вони навіть без сонця сяють. В дуже гарному стані це покриття. І остання неймовірна брошка. Подивіться, якого гарного стану покриття, який цікавий дизайн. Бачите, скільки в нас є ялинок, але всі вони неповторні та гарні. У нас вже на столі десь сім ялинок. Ця восьма, якщо я правильно порахувала. Так от, оця ялинка, бачите, як вона переливається на світу, ідеальної якості покриття, срібна окантовочка, наче сніг, зірочка з кристалом Аврора Бореаліс. Погляньте, як переливається. І вона маркована. Це Ліз Клейборн. Ця брошка ідеально підійде на подарунок через свій ідеальний стан. Вона має історію приблизно дев'яності, вісімдесяті, дев'яності роки, як і ось ця брошка. Напевно, ви знаєте вже про історію компанії, я розповідати багато про неї не буду. Ліз Клейборн, а, окрім прикрас, її концерн виготовляв ще одяг. Зараз концерн Ліз Клейборн володіє більшістю вінтажних марок прикрас, таких як Моне, Нап'є та інші.
Я підпишу сюди детальну історію, просто хочеться від цієї краси затямлюю подих і хочеться її роздивлятись і роздивлятись. На цьому ми завершимо це відео. Поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте мене, бо це дійсно допомагає мені, моєму каналу шукати натхнення в ваших коментарях, в ваших теплих словах. Це дійсно допомагає творчості. Напишіть, як вам сьогоднішнє відео. Ми роздивилися багато різних прикрас, і старенькі, і не дуже, в основному вісімдесяті роки. Були прикраси різних категорій. Я чесно дуже втримуюся, щоб не залишити всі ці брошки собі. Хочеться подарувати новорічне свято і радість іншим людям також. Тож, з приводу цих прикрас можете писати мені в інстаграм. Дякую за увагу, дякую за підтримку мого каналу. Цінуємо український контент. Зустрінемось на цьому каналі. Па-па!